Ми маємо е, катастрофічну ситуацію.
В підвалі навіть з труб ми повибирали воду.
Днів на десять, що в мене є води. Якщо десять не буде, я не знаю, що робити тоді.
Це є таким шантажом громади.
Без прання і нормального купання, але з пляшками та навіть пожежними цистернами з водою. Так понад тиждень вимушені жити люди у Карлівці. Через поломку у системі Полтававодоканал припинив централізоване водопостачання для частини міста і просить у влади грошей для ремонту. У громаді натомість пропонують закупити насоси і передати їх у користування установі. Що кажуть місцеві жителі та чи вирішилася ситуація у новому відеопроєкту «Тригернуло» на Суспільному. Мене звати Лілія Пархоменко. Подробиці далі.
Це ж вода, це пусті вже. Ну от в чайник, наприклад, чи от сюди даже закип'ятить на каву, то отак от наливаю.
Віталій Кисіль проживає в одній із карлівських багатоповерхівок. Близько тижня тому у таких будинках та частині приватного сектору у місті відключили водопостачання.
Зразу пропала вода, не було. Потім з утра чуть-чуть потекла, кое-що набрали. На другий день припинилася, вообще, на, на третій це до сих пір взагалі ніякої води нема взагалі. В підвалі навіть з труб ми повибирали воду, яку можна було сідити, і труби пусті.
День чи два був тиск зменшений, а потім взагалі зникла вода. Спочатку ж в сусідів попитав, але визначивши, що води немає в усьому будинку, почали звертатись в водоканал. На що водоканал сказав, що вийшли з ладу насоси, вони вирішують це питання, ну і вирішують по сьогодні його.
Без води лишилися близько тисячі споживачів, яким надає послуги обласне комунальне підприємство «Полтававодоканал». Ось що повідомили на офіційній сторінці установи у соцмережі «Facebook».
Складна ситуація з централізованим водопостачанням у місті Карлівка склалася через вихід з ладу насосного обладнання на шести артезіанських свердловинах трьох водозаборів. Це унеможливило подачу води з достатнім тиском у центральній частині міста.
Я живу на третьому етажу, уже другий тиждень нема в мене води. На першому етажу там ще кое-що щось ціркало, а на третьому взагалі не було. У мене недалеко живе син, кожен вечір мені привозить воду. Там сім бутилок привезе, вже на утро немає. Подзвонила в водоканал, кажу, е, чи буде вода сьогодні, чи не буде, чи мені опять воду привозять, чи ні. Сказали, ні, не буде, тому що цистерни пусті. Сьогодні я подзвонила і сказала, е, опять за воду. Вони сказали, ми не знаємо.
Спочатку брали трубку, тоді вже вони і трубку перестали брати. Щоб постиратися, це дуже велика проблема. Купатися також немає змоги.
Там кожного дня, як після роботи прийти. Вся потреба йде тільки, щоб на туалет і зварити поїсти. Щоб використовувати менше води, ми вже почали купляти пластикову посуду.
Місцеві жителі розповіли, що вимушені купувати питну воду в магазинах, а технічну їм підвозять цистернами комунальники та пожежники.
Беру коляску і тяну і баклажки з водою, і дитину. І так якось виживаємо. Покупатися, самі розумієте, ніяк. Унітаз спустить так само ніяк. Літрів десять мені в день потрібно. А це сто гривень. Купити в магазині дві п'ятилітрових бутилки – це сто гривень. Ось посчитати за день, скільки це. Тиждень сімсот гривень. А дитячих мені платять вісімсот шістдесят, на роботу зараз строїться не можу.
Діліться порадами та лайфхаками, як діяти ви, коли вимикають водопостачання і чи маєте вдома запаси. А також запрошую підписатися на наш канал і дивитися більше відео Суспільного.
Оце ось технічна вода, ось бачите, ось рівні води. Технічна вода і не технічна. Технічною тільки посуду миємо, а вже ж із питної води готуємо їсти. Сім'я з трьох чоловік складається. На даний момент сьогодні я купляв воду, ну, двадцятилітрові баклоги по сто десять гривень за баклагу. П'ятилітрові не знаю, дружина купляла. Якщо питної води, то літрів десять на день. Технічну воду, ну, поки, поки адміністрація ж безкоштовно. Пожежна частина возить безкоштовно.
Але й технічну воду набрати можуть не всі. За словами Петра Шмигаля, іноді підвезеного об'єму бракує, а дехто просто не може принести її у квартиру фізично.
Я інвалід першої групи, я почав воду запасати потихеньку. От п'єш воду, а не викидувати їх, а заливати і складати. І отак я от назбирав, що в мене от двісті сорок літрів, а якби їх не було, я не знаю, що робив би я. Днів на десять, що в мене є води. Якщо десять не буде, я не знаю, що робити тоді. Якщо вичерпаться, треба купляти, але пенсія три з половиною, так якщо так брати, то воно ж не хватить її. От бачите, я навіть менше бриюсь. Хоча раніше через день брився.
Якщо коротко, у Карлівській громаді є два підприємства, які забезпечують водопостачання. Обласний Полтававодоканал обслуговує близько чотирьох тисяч абонентів у місті Карлівка, а місцевий комунальний Карлівка-Новатор – прилеглі села, які увійшли у громаду п'ять років тому. Це близько тисячі споживачів. Проблеми нині саме з обласним ка пе.
п'ятнадцять років тому Карлівська міська рада передала безкоштовно усі мережі водопостачання та водовідведення в належному стані комунальному підприємству «Полтававодоканал». Дана проблема виникла не сьогодні. Роками підприємство не вкладало кошти у реконструкцію і модернізацію мереж водопостачання та водовідведення. Ми маємо катастрофічну ситуацію.
Аби полагодити систему водопостачання, Полтававодоканал просить грошей із місцевого бюджету. А в Карлівській міській раді кажуть, що це установа обласної ради, тому її мають дофінансовувати насамперед обласним коштом.
Підприємство неодноразово зверталося до Карлівської міської ради з проханням виділити один мільйон сто тисяч гривень на придбання п'яти енергоефективних насосних агрегатів, а також для заміни кабелів і колон на склопластикові. Позитивної відповіді не отримано. Економічно необґрунтовані тарифи на послуги водопостачання та водовідведення обмежують можливості підприємства самостійно профінансувати закупівлю обладнання та ремонтні роботи.
А в мене й копійки в житті не було тієї заборгованості, і копійки ніколи. Тому що перше, що є у нас, це отримали пенсію, йдемо платити, щоб у нас не було боргів. А толку з того.
Я вважаю, що це є таким шантажом громади, щоб виділили мільйон сто, взяли в заручники вісімдесят відсотків своїх же споживачів. Це десь там двісті з гаком тисяч на один насос. Промоніторили, знайшли такі насоси по сімдесят тисяч в зборі. Якщо це говорити, що це там питання самих двигунів, то це там тридцять тисяч гривень. Але Полтававодоканал не погодився з цим.
Для більш оперативного вирішення проблеми за рахунок бюджету громади закупили насос високого тиску. Також обладнання готові надати благодійні фонди. Однак у водоканалі таку допомогу не приймають, сказав місцевий депутат Михайло Копченко.
Просто ніяк не пояснює. Ми не візьмемо і все. Чому? Ну от ми не візьмемо, нема процедури. Я говорю, окей, я передаю з благодійного фонду. Благодійно, ви ж гуманітарну допомогу приймаєте. Ну, прийміть. Ні. Окей, за одну гривню на десять років пропоную. Візьміть у мене в оренду насос, одна гривня десять років. Ні. Не приймають. Все.
Мої колеги звернулися із запитом до підприємства «Полтававодоканал», аби отримати пояснення, чому не використовують обладнання, закуплене громадою. Відповіді поки не отримали. Її ви зможете почитати на наших інтернет-платформах. Тим часом у соцмережах водоканал звітував, що ведуть налагоджувальні роботи та наповнюють резервуар, тому подачу води анонсували за графіком.
А води таки немає, ви звикли кидати відписки і обіцянки.
Ми її бачитимемо тільки уві сні з нашим водоканалом.
Де вода?
Якщо Полтававодоканал на сьогоднішній день не може виконувати свої е, безпосередні обов'язки з постачання води населенню і юридичним особам, то Карлівська міська рада готова прийняти ці мережі Але в тому в належному стані, в якому ми їх передали їм. І тоді, відповідно, ми будемо відповідати за цей напрямок, будемо фінансувати усі ремонтні роботи і будемо нести відповідальність перед мешканцями.
Громада має право і повинна зібратися споживачі і піти колективним позовом до суду, до водоканалу за завдані ці всі збитки, незручності.
Напишіть у коментарях, чи задоволені ви якістю послуг Полтававодоканалу або іншого підприємства, яке надає централізоване водопостачання у вашій громаді. Порівняємо ваш досвід із ситуацією у Карлівці. І до інших тем тижня. У Полтаві охоронця школи підозрюють у скоєнні дій сексуального характеру щодо чотирнадцятирічної учениці. Про це до правоохоронців повідомив батько дівчини. Справу розслідують за статтею сто п'ятдесят п'ять Кримінального кодексу України. Санкція до п'яти років обмеження або позбавлення волі. Інформацію повідомили на офіційних сайтах обласної прокуратури та поліції. У полтавському мікрорайоні Затишний, колишній Вороніна, неподалік пляжу, приватний підприємець Сергій Біднов від літа випилює тополі. Деякі місцеві проти, але у комунальному підприємстві декоративні культури повідомили, що це законно. Дерева визнали аварійними, тому міська рада надала дозвіл на роботи. Що буде на місці тополиного гаю, поки невідомо.
Місяці півтори тому тут почали пиляти ліс. Народ зразу шум підняв, тут міліція приїздила разів шість чи вісім. На деревах омело, вон, зараз жижені, тобто там буквально п'ять-десять років і вони сухі будуть. Але ж їх можна було б обрізати п'ять-шість метрів від землі.
Вже досягли, в принципі, вікової межі, яка для тополь складає там п'ятдесят-сімдесят років, і вони починають всихати. Коли вони всихають, в них починають сохнути вершини, обламуватися вершини, там омела і так далі. двадцять дерев вартістю по десять тисяч за кожне – це двісті тисяч гривень. Тобто в такому випадку двісті тисяч гривень чи бюджет зекономив, чи людина забрала собі дрова. Тобто тут, ну, так це все працює.
Легенді та головній козачці України Раїсі Кириченко чотирнадцятого жовтня мало би виповнитися вісімдесят два. Відома в Україні та за кордоном зі званнями народна артистка та герой України, вона знову стала популярною серед молоді завдяки тікток-трендам.
Струменіє зоря і за обрію впав місяць яблуком червонобоким. Я козачка твоя, я дружина твоя.
Музей співачки у її рідному селі Корещина на Глобинщині щороку відвідує до півтори тисячі людей. Раніше він існував на волонтерських засадах, а нині перейшов під опіку міської ради.
Так все було при Раїсі Панасівні. Тут у них була малесенька кухонька. Тут вони господарювали. Жили вони тут з ранньої весни й до пізньої осені. Лише на кілька зимових місяців вони від'їжджали до своєї київської квартири.
Пишіть у коментарях, які пісні Раїси Панасівни ваші улюблені.
Поки це все, аби залишатися із нами та читати більше новин, підписуйтеся на наші соцмережі та заходьте на сайт суспільне крапка медіа. Готуємо для вас лише перевірену та актуальну інформацію. Наша команда бажає теплих та безпечних вихідних.